Всім привіт! Достатньо багато підписників задають питання щодо трудових книжок, електронних трудових книжок, і я би хотів відповісти на основні питання, які ви задаєте. По-перше, хотів би сказати, що електронна цифрова, електронна, електронні трудові книжки з'явилися в червні дві тисячі двадцять першого року. Офіційно вони були введені, де ви можете подивитися інформацію щодо своїх трудових стажів в електронному форматі. Електронні трудові книжки знаходяться на порталі пенсійного фонду. Ви можете туди зайти, не являючись пенсіонером. Наприклад, я не являюсь пенсіонером і можу там зареєструватися і внести, і подивитися інформацію, мої записи про стаж в електронному форматі. Як зайти в особовий кабінет на порталі пенсійного фонду, щоб подивитися інформацію про електронний, електронну, по електронним книжкам? Ви можете зайти за допомогою електронно-цифрового підпису, можете зайти за допомогою підпису Дія, можете зайти через інтернет-банкінг, підтягнувши дані, дані з інтернет-банкінгу свого банку. Також ви можете в пенсійному фонді отримати логін, пароль для входу в цей особи-, особистий кабінет. Яка інформація там є в електронній е, трудовій книжці? Інформація є е, по вашому стажу, починаючи з дві тисячі четвертого року. Чому саме з дві тисячі четвертого року? Тому що всі архіви і інформація по цим всім даним якраз є, фіксувала з дві тисячі четвертого року, і її, якомо, її багато цієї інформації. А вся що інформація, що йде тоді раніше, дев'яності роки, вісімдесяті роки, туди не вносили, тому вам треба заходити в цей ем, кабінет на пенсі-, на порталі пенсійного фонду і самому довносити. Наприклад, брати трудову книжку, її сканувати і довносити і, і цю інформацію. Є окремі ви-, відео, як це все робити, там нічого такого важкого немає. І коли ви будете вносити цю інформацію, вона буде вже, е, рахуватися вам як, е, трудовий стаж за періоди до дві тисячі четвертого року. Наприклад, я це все зробив і е, який плюс в чому, в цьому? По-перше, вон, ця інформація буде, е, завжди зберігатися в електронному форматі, і коли настане якийсь період, е, пенсії або ви являєтесь пенсіонером, е, буде, е, робитись перерахунок нарахування пенсії саме по цим електронним трудовим книжкам. І вам не треба буде йти в пенсійний фонд і доносити інформацію і стояти оці всі черги. Також хотів би вам трохи розповісти про переваги електронної трудової книжки. По-перше, це, е, немає цього носія паперового. По-друге, інформація зберігається, е, на порталі, базі даних, е, яка захищена державою.
І ще один плюс дуже великий – це те, що всі перерахунки, всі нарахування, і якщо ви вже будете являтись пенсіонером, то вам не треба збирати купу інформації, купу документів, подавати. Це все можна зробити онлайн в особовому кабінеті на порталі пенсійного фонду. І вся ваша пенсія буде нараховуватись згідно ваших записів в електронну трудову книжку. Підписуйтесь на наш канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо є питання по темі цього відео, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.